Приготуємо хліб. Для цього нам потрібно 400 мл теплої води та 8 г сухих дріжджів. Додаємо 1 столову ложку цукру та добре перемішуємо. Та залишаємо в тепле місце на 5 хвилин, щоб дріжджі активувалися. Додаємо 30 мл рослинної олії, 1 чайну ложку солі та просіємо 700 г борошна. Та вимішуємо тісто. Вимішуємо тісто, поки воно не стане гладким. Викладаємо в миску, змащену рослинним маслом. Та залишаю тісто в теплому місці на 30 хвилин, щоб воно піднялося. Тісто добре піднялося. Дістаємо тісто та ділимо на 4 частини. Формуємо кульки.
Та залишаємо тісто на 10-15 хвилин в теплому місці. Додаємо 1 чайну ложку солі та чекаємо, поки вода закипить. Кладемо шматочок тіста в укроп на 30-40 секунд та проварюємо з обох сторін. Та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Так робимо з кожним. Робимо надрізи. Випікаємо в розігрітій духовці при температурі 180 градусів в режимі верх-низ 30-35 хвилин. Смачного!